Що відбувається за вашою спиною? Що відбувається за вашою спиною? Ви цього не знаєте. Ну, хтось е, розказує, можна сказати, як він вас рятує взагалі. Да. Щось таке відбувається, що хтось виступає взагалі вашим рятівником. Можливо, в чиємусь просторі це дійсно так відбувається. Особливо це стосується знаків стихії вогню, стрільці, леви і овни. Це може бути ваш рятівник або ви таку ознаку, хто вас від чогось рятує і намагається вам допомогти. Ну, або розповідає про те, що хоче допомогти. Що ще за вашою спиною? Ну, розумієте, воно якось складається дійсно, що ви, ну, якось, знаєте, хтось, навіть так скажу, хтось використовує вас, ваш труд, ваші добрі справи взагалі, розумієте? Тобто вас хтось намагається, ну, зробити таким чином, щоб ви лили воду саме на чужий млин. Тобто ваша безвідмовність, невміння казати «ні», воно саме для вас робить не саму гарну службу, мається на увазі. Вам треба звернути увагу саме на те, що ви хочете робити або не хочете. Не робіть це заради когось, робіть це заради себе. Що ще третя карта остання відбувається за вашою спиною? Хтось намагається просто, ну, якимось чином забрати вашу вдачу собі, але нічого не вийде, тому що цей меч, можна сказати, як у короля Артура мається на увазі, можете винути з того камня лише ви. Хтось засіхає взагалі на вашу вдачу і на вашу репутацію, можливо, виїхати на вашому горбу, перепрошую, в свій рай намагається якимось чином. Це дуже як класно пересікається саме з цими картами. Отже, за вашою спиною хтось каже за те, що ви робить ваш бік добрі справи, а що ви не вдячні натомість, розумієте? І що ви взагалі, ну, намагається вас якимось чином ще використати. І нічого не вийде з, з, саме з тої точки зору, що ви зараз отримуєте цю інформацію і перестаєте просто гнути спину на когось, а починаєте саме свої власні сили і власні ресурси, ну, лише на себе, лише на себе використовувати, лише на себе розповсюджувати. Саме заради того, щоб бути цілісною особою, саме заради того, щоб дійти тої мети, яку ви переслідуєте протягом останнього часу. Тож, будь ласка, просто знайте, що хтось просто елементарно намагається заздрити вам і намагається ваші заслуги повісити на себе, але в них нічого не виходить, тому що ви молодці. Дякую.